У Білій Церкві поліція з'ясовує обставини смерті чоловіка, якого знайшли на мосту на масиві Незалежності. Як стало відомо з сайту судових рішень, вночі на початку серпня невідомого близько 50 років у стані алкогольного сп'яніння доставили до міської лікарні, де згодом констатували смерть. Експерти виявили у нього переломи черепа та ребер, а характер травм свідчить про насильницьку смерть від тупих предметів. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство» та встановлює особу загиблого і можливих причетних. На Київщині зафіксували спалах вірусу Коксакі. 12 дітей вже одужали та виписані зі стаціонарів. Ще одна дитина перебуває під контролем лікарів. Вірус поширюється контактно-побутовим, фекально-оральним та повітряно-крапельним шляхами. Що стосується Білої Церкви, за інформацією медичної директорки Білоцерківської лікарні номер 3 Тетяни Дідич, нині у них на стаціонарі перебуває одна дитина з ентеровірусною інфекцією. Тож фахівці наголошують на необхідності дотримання гігієни та профілактики як єдиний ефективний захист від поширення вірусу. У Білоцерківському районі ветеринари зафіксували зростання випадків сказу серед тварин. Тільки з початку року лабораторно підтверджено сказ у 22 тварин. Але кількість покусаних людей зростає. За 9 місяців до медзакладів звернулись 555 людей, 159 з яких діти. Серед них 532 особи постраждали від зуб свійських тварин. У 13 випадках підтверджено сказ. Крім того, 22 особи постраждали від диких тварин. Зазначу, збудник передається через слину при укусі або контакті. Тож у таких випадках потрібно негайно промити рану, звернутися до лікаря та проінформувати ветслужби. А ось власникам домашніх улюбленців нагадують про важливість вакцинації. На вулиці Героїв Крут, 45 розпочались ремонтні роботи з облаштування тротуарів. Однак місцеві мешканці невдоволені відсутністю паркомісць на прибудинковій території. За інформацією одного з підрядників, згідно з проєктпланом, тут передбачено лише облаштування тротуарів задля безпеки пішоходів. Натомість начальник управління дорожнього господарства департаменту ЖКГ Олексій Погасій запевнив, що в першому проєктплані дійсно було передбачено лише облаштування пішохідної зони. Але в другому варіанті вони таки передбачать необхідні паркомісця. Білоцерківська громада відправила на фронт 5 екофло, 5 монокулярів та 30 FPV-дронів. Допомогу отримала 59-та окрема штурмова бригада безпілотних систем імені Якова Гандзюка. На це з міського бюджету витратили понад 1 мільйон 600 тисяч гривень. Ми завжди поруч не лише в ефірі. У наших соцмережах більше фото, відео та цікавих деталей, які не потрапляють у випуск. Усі посилання ви бачите на екрані. Підписуйтесь та залишайте свої враження.
Міністерство оборони України готує нові контракти для військових. Вони передбачають чіткі терміни служби від 1 до 5 років. Для контрактів від 2 до 5 років передбачено річну відстрочку від мобілізації по його завершенню. Також буде додаткова щомісячна винагорода за участь в операціях, можливість обрати військову частину та посаду. Після прийняття законопроєкту контракт зможуть підписати як новачки, так і ті, хто вже служить у війську. Додаткові деталі будуть оголошені згодом, заявляє міністр оборони Денис Шмигаль. А наш телеканал продовжує вам розповідати про заслужених і вищої категорії артистів театру імені Панаса Саксаганського. Вже 6 років на цій сцені грає актор драми Дмитро Купрейчук. На його рахунку більше 15 ролей у виставах «Сватання на Гончарівці», «Французька вечеря», «На першій гулі», «Народний Малахій», «Кайдашева сім'я» і багато інших. За цей час його нагородили багатьма грамотами та подяками. Також Дмитро є керівником театральної студії «Браво», яка функціонує вже 4 роки та виховує акторів ще з маличку.
Самою такою знаковою роллю стала для мене Стецько, «Сватання на Гончарівці». Це перша така роль, можна сказати, головна роль в цьому театрі. І отак пішли ролі за ролі. Робота в студії – це як моя віддушина, давати свій досвід, віддавати дітям і, напевне, насичуватися енергією дитячою, тому що діти, вони справжні, вони ніколи не обманять, і їхні емоції дуже надихають рухатися, творити і йти далі. Я думаю, білоцерківський глядач вже знає мої ролі, приходить, дивиться, тобто перелічувати усі я не бачу сенсу, а запрошую глядачів просто ще раз прийти і подивитися наші вистави, де граю я.
Ветеран війни з Білої Церкви вже понад 5 місяців намагається добитися страхової виплати після дорожньо-транспортної пригоди. Його автомобіль отримав серйозні пошкодження, а винуватець аварії визнав свою провину. Та попри це страхова компанія, з якою був укладений договір, відмовила у компенсації. У чому причина, розкажемо далі.
Це Олексій, він ветеран війни, водій та власник автомобіля. 1 травня цього року він потрапив у ДТП, зіткнувшись з Volkswagen Transporter. Його автомобіль Dodge Journey зазнав серйозних пошкоджень на суму близько 200 тисяч гривень. Олексій заздалегідь уклав договір зі страховою компанією «Оранта» та виконав усі вимоги законодавства, зокрема, оплатив 50% страховки. Після аварії, в якій винуватцем був інший водій, сторони оформили європротокол. Та, за словами ветерана, навіть викликали поліцію. У документі чітко зазначено, інший керманич визнав свою провину.
Це були сильні пошкодження. У мене під заміну два крила, радіатор, бампер, капот. Це були сильні пошкодження. Винуватцем був не я, винуватець визнав свою вину, про що знову ж таки складений відповідно європротокол.
Відповідно до вимог, знову ж таки, була викликана поліція, яка таки й довела другому учаснику, що він не правий, і він погодився на складання європротоколу. Документи пішли в Оранту, і від них я не чув жодного слова, жодного листа аж до 25.06, коли я сам же їм подзвонив.
Зі слів потерпілого, у компанії відмовили виплачувати компенсацію та пояснили йому, що європротокол складено неправильно, оскільки йшлося про пошкодження майна третьої особи. Водночас він наголошує, жодної третьої особи в ДТП не було, ніхто зі сторонніх не звертався із претензіями.
Цей лист з відмовою я отримав лише 2 серпня, офіційний лист з відмовою, але в додачу до цього я ще 25 числа 6 місяця написав їм скаргу на те, що мені не виплачують, і оскарження, що я не згоден з їхнім рішенням про те, що мені не виплачують. 2 серпня я отримав листа з відмовою, з відповіддю на мою скаргу, а відповідь на моє оскарження я і досі не отримав і не знаю, чи отримую взагалі. Тобто вони, мало того, що не виплачують мені ніякої компенсації по страховій, вони ще й затягують всі офіційні строки на відповідь.
У компанії «Оранта» нам підтвердили, що отримали заяву про страхове відшкодування, але розглянувши матеріали справи, страховики встановили, що в результаті зіткнення автівок було пошкоджено приватний будинок.
Учасниками пригоди було порушено вимоги закону та інструкції при складанні повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду – Європротокол. Тобто у зв'язку з пошкодженням майна третіх осіб залучення відповідних підрозділів Національної поліції України при оформленні події було обов'язковим. Таким чином, НАСК «Оранта» було прийнято рішення про відсутність правових підстав для виплати страхового відшкодування.
Тож у компанії підсумували, у разі отримання звернення від третьої сторони щодо відсутності претензій до страховика, «Оранта» обіцяє повторно розглянути ситуацію та повідомити потерпілу сторону про рішення. Наразі остаточний розрахунок відшкодування не проводився. Любов Геращенко, Олександр Бондаренко, Еспресо Біла Церква.
Дякую, що цього вечора були разом із командою «Еспресо Біла Церква». З вами була Анна Мельник. І завтра я розповім вам більше новин і цікавих історій. Мирного всім вечора і слава ЗСУ!